Усім привіт! Сьогодні у нас буде чіабата, баскский чизкейк. Сподіваюсь, я проговорила його вірно. Помідорчики. Ось, до речі, додивіться до фіналу, бо у мене пломба. Складно буде їсти на одну сторону. Подивитися, скажімо так, <laughs> як я впораюсь з цим завданням. Помідорчики величенькі, чері. Так, і у нас вийшла рожева кава. Зараз поясню чому. Усім смачного. Рожева кава через те, що в ній сироп із Аврори, а вишня в шоколаді. Вишня в шоколаді дуже смачна, але вона буквально з настільки великою кількістю краситель, барвника, що просто все, до чого вона торкається, стає рожевим, червоним і так далі. Сподіваюсь, потім <laughs> у мене все не буде червоним. Якщо наступного разу я буду пити без молока, а там просто каву, що я обожнюю зранку. Так, давайте спочатку розберемо нашу середину. Тут дофіга малесеньких корнішончиків, багацько курки, сиру і соуса. Курочка копчена, дуже смачна. Дуже схожа на майонез. Ніяких спецій. Це смачно. Тут багато курки, багато соусу, є сирок, і він відчувається, і огірки, і вони добрі. Тут маленьке читерство. Вони поклали корнішони. Корнішон я дуже люблю.
Обличчя Кендала в момент, коли він сказав, що це ти будеш обличчям скандалу, він такий: якого? Ну, знаєте, ось це. Хоча він майже чуть ли не плаче. Бо можна зрозуміти хлопчину. Він був на самій-самій верхній точці, він це все зробив. А тепер його просто шантажують, бо він убив людину. Я згадала про батарейки, він іде в сраку. Не симпатизуємо йому. Це погана людина, явно. Ну, єдиний мінус для мене багацько булки. Трошечки менше. Чіабата. Ну, за свої гроші давайте так. Вона добра. Сосиска в тісті, яку я купляла вчора, коштувала, здається, 15 гривень. Може, трохи менше. Чіабата. Пишіть ваші здогадки в коментарях. Озвучу вартість трохи пізніше. Ну, той, хто ходить в арома каву, вже і так знає. А ось і король сьогоднішніх обідів, сніданків, вечер або будь-який проміжок часу, коли ви їсте. Усім смачного. До речі, як назвати прийом їжі, якщо ви їсте вночі? Нічний жор?
Подивіться на його форму. Тобто він випікався і він, скажімо так, вийшов пожити своє життя. Він намагався втекти. Але тепер все одно я його їм. <laughs> І він доволі ультрешоколадний. І тато назвав не шиф його наслідником. Спадкоємцем. Він дуже шоколадний. І я думала, що тут є горіхи. Але я помилилась. Це, скоріш за все, шматочки печива, можливо, масла. Чесно, не знаю, що це. <laughs> Ну, це не щось тверде, це щось м'якеньке. Можливо, навіть якийсь кремчик, але дуже навряд. Я неймовірно рада, те, що з арома кави прибрали жахливі сендвічі. Я проходила стажування, я знаю, чому вони жахливі. Спойлер – пісок. На листях. Тому що їх не можна помити. І це жахливо.
Сама чіабата також всередині з насінням. Виглядає як насіння льону. Я, звичайно, можливо, поспішила і в деяких аромакавах ще залишились сендвічі з салатом, але дуже сподіваюся, що скоро це піде в небуття. Бо давайте об'єктивно, в кулінічах майже ніколи не хрустить салат на зубах. В аромакаві 99,9%, що у вас буде хрустіти на зубах цей салат. І сподіваюсь, дійсно його ніхто не купляв і від нього відмовились. <laughs> У мене в голові чомусь крутиться, оскільки у спадкоємців у батька та його дітей громадянство, і скільки паспортів. Бо насправді багаті люди мають багато громадянств, зазвичай в тих країнах, де це дозволено. Наскільки я розумію, в Україні, наскільки я пригадую, в Україні тільки доступно одне громадянство. Тобто, якщо ви хочете взяти інше, то ви автоматично відмовляєтеся від свого громадянства. Не одобряю. <laughs> Я хочу бути громадянкою декількох країн. Так. Треба ще вивчити це питання. Можливо, там і трохи більше може бути.
Все, Кендал підставив свого батька. Або зробив щось краще. Ну, мені здається, зробив краще. Скинув царя гори. <laughs> Ну, батько це і так прийняв. Тобто він і думав уйти в відставку. А, це вже буде третій сезон. Так. Цією штукою дійсно ви наїстеся. 76 гривень. Чи варто вона того? Вирішувати тільки вам. В Макдональдсі Double Cheese. 100 гривень. В принципі, ви ним теж можете наїстися, якщо ви їсте мало. Але цією штукою ви 90% що наїстеся, і ще 10, якщо ні, беріть сміливо якийсь десерт.
Назвати 7 різних міст. Якщо б це було розігріто в мікрохвильовці, було б смачніше. А так на вершковому рослинному маслі, рослинній олії, перепрошую. Рослинній олійці, соняшника, звичайно. Розумієте, тут діти такі, тата тримають в напрузі постійно. Ну, тато так просто від них не відковиркається.
Він дуже, скоріш за все, творожний. Тобто в ньому є кисломолочний сир. А, це... А що це за крапинки? <laughs> Кисломолочного сиру.